Кількість загиблих унаслідок повені в американському штаті Кентуккі зросла до 11 осіб і може стати ще більшою. Як очікують, на штат насувається хуртовина, що поставить під загрозу зусилля з надання допомоги. Про це повідомив губернатор Енді Бешер. Згідно з його заявою, 9 людей загинули внаслідок підвищення рівня води, а ще дві через ДТП, до яких теж призвела стихія. Серед загиблих жінка з її семирічною дитиною. У суботу вночі їх віднесло потоком, коли їхній автомобіль потрапив у паводкові води в окрузі Гарт. У деяких районах випало понад 200 мм опадів. За прогнозами, також очікують до 150 мм снігу. Повінь почалася в суботу після рясних дощів, які накрили майже все Кентуккі, а також кілька прилеглих штатів.
Going to get tougher with widespread flooding and coming weather.
Пошукові команди вже провели більш як 1000 рятувальних операцій.
This is the search and rescue phase.
Зараз триває фаза пошуку та порятунку людей.
And I am very proud of all the Kentuckians that are out there responding, putting their lives on the line to help others.
Я дуже пишаюся всіма мешканцями Кентуккі, які ризикують життям, щоб допомогти іншим.
У Кентуккі оголошено режим надзвичайної ситуації, десятки магістралей затоплені, сотні людей евакуйовано, понад 14 тисяч будинків і підприємств залишилися без електрики, ще 17 тисяч без води.